У вас бувало таке, що відкриваєш холодильник, а там запах, ніби до вас переїхав жити скунс та ще й борщ зварив? І у мене бувало, тому я зараз вам покажу дуже класну штуку, яка дійсно врятує ваші продукти від передчасного псування. Це побутовий вакууматор JAU KANG ZKFK-003. Зараз покажу, як він працює і чому це must have для кожної кухні. У коробці у нас кабель живлення, інструкція, яку й так ніхто не читає, бо якщо не включається, інструкція не допоможе, а якщо включається, вона тим більше не потрібна. Сам вакууматор. Вау, навіть 10 пакетів поклали в подарунок. Ну, і ніби все. Тут все максимально просто. Розказую і показую. Беремо кабель для живлення, вставляємо в вакууматор. Беремо пакет, кладемо в нього те, що потрібно завакуумувати. Відкриваємо кришку. Зараз увага на екран. Пакет ставте у вакууматор саме так, як на відео, інакше нічого не вийде і ви просто зіпсуєте пакет. Далі закриваємо. У нас тут на вибір є дві кнопки. Vacuum and Seal – це означає, що пристрій завакуумує пакет та зразу запаяє краї. Та Seal Only – тільки запаяти. Нам потрібен перший варіант. Важливо міцно притискати кришку під час вакуумування. Натискаємо. Весь процес займає менше 10 секунд і вуаля! Все герметично. Вакууматор JAU KANG ZKFK-003 – штука, яка дійсно рятує ваші продукти. А головне, економить нерви, гроші та місце в холодильнику. По секрету скажу, у нас можна замовити додаткові пакети різних розмірів. Тільки тсс. Посилання на товар, як завжди, в описі під відео. Дякуємо за перегляд. Почуємось.